Цей важливий крок назустріч Христу, коли ви робите цю обіцянку доброї совісті. Для нас це велике свято, для вас це велике свято. Для нас усіх це також нагадування, коли ми це робили особисто, згадайте цей період сьогодні. Згадайте, яким було ваше хрещення. Для тих, хто ще це не зробив, то подумати, ось вода, що мені забороняє, що мені, можливо, заважає. Для тих, хто ще не з Христом, це також дуже потужне і сильне свідчення. І для таких людей у мене є одна така досить контроверсійна фраза. Одного разу мені сказали, що нічого не є важливим, допоки ваше ім'я не записано у книзі життя. А коли вже ваше ім'я записано у книзі життя, тоді вже нічого не є важливим, важливіше. Сьогодні будемо прославляти нашого Господа за те, що Він своєю рукою провадив цих людей, і вони сьогодні тут стоять перед нами, і ми можемо радіти Його роботі в серцях цих людей, в серцях наших. І для початку ми прославимо Його в піснях, підготуємо наші серця. Роздумовуйте над усім цим, що сьогодні буде траплятись. Підготуйте ваші серця до хвали Господу, тому що це те, для чого ми тут сьогодні з вами, те, для чого ми створені. І нехай в цьому всьому нам допоможе Господь. Я помолюся на початок цього служіння, і ми встанемо і будемо прославляти Господа. Дорогий Отче, ми вдячні Тобі за те, що ми можемо сьогодні стояти тут перед Тобою, Господь. Дякую за те, що, не дивлячись на будь-які умови, Ти все рівно дозволяєш нам тут, в безпеці, в теплі, зі світлом, бути тут і бачити Твої чудеса, Господь. Тому що сьогодні ми будемо бачити ці чудеса. Ми вдячні за те, що Ти дозволяєш нам далі поширювати звістку про Тебе. Далі Ти дозволяєш нам впливати на цей світ так, щоб він ставав все ближче і ближче до Тебе, Господь. Дякую, що Ти дозволяєш нам наближувати Твоє царство, дозволяєш приймати в цьому участь. Ми вдячні за те, що сьогодні перед нами є ці люди, які бажають сьогодні прийняти цей святий завіт, Господь. І я молю, Ти благослови їх у цьому.
Я молю, ти благослови кожного з нас зараз тут, в своєму серці роздумовувати, згадувати або думати про те, що, можливо, нам заважає. І я молю, ти прийми сьогодні всю цю хвалу. Нехай Твоє ім'я святиться, Господь, в кожному з наших сердець. Любимо Тебе, тому що Ти нас перше полюбив, Господь. Нехай Тобі буде за все слава. Амінь. Будемо співати.
Словом небеса і землю ти створив, своїм подихом безодню ти покрив, духом ти покрив. Слово з уст твоїх розсіяло пітьму.